На вічну пам'ять Котляревському. Тарас Григорович Шевченко. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Згадай лихо, та й байдуже, минулось, пропало. Згадай добре, серце в'яне, чому не осталось? Отож гляну та згадаю. Було, як смеркає, защебече на калині, ніхто не минає. Чи багатий кого доля, як мати дитину, убирає, доглядає, не мина калину. Чи сирота, що до світа встає працювати, опиниться, послухає, мов батько та мати, розпитують, розмовляють, серце б'ється любо, і світ Божий, як Великдень, і люди, як люди.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, за руки хапає. І йдуть по долині тихою ходою, ідуть, що співають, як діточок двоє. Під тую калину прийшли, посідали і поцілувались. Якого ж ми раю у Бога благає.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма, і блідий місяць на ту пору із хмар де-де виглядав.
Неначе човен в синьому морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла, снопи пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповите й кричало, у холодочку за снопом розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала.
І сниться їй той син Іван. І уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою ж таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, то щоб дождать дола нового, ще копу дожинать пішла.
Мені однаково, чи буду жити я в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитись, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві огні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселонька воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж, роз... аж по воді розіслала зелені віти.
Тече вода у синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти ідеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Село, село і серце odpoczynek. Село в нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодій, а кругом їх верболози і лози зелені. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
На панщині пшеницю жала, втомилась, не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповитоє кричало, у холодочку за снопом розповела, нагодувала, попестила й ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі. Свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Та й усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще й копу дожинать пішла.
Зоря моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдались нехрещені діти.
Між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід біля хатиночки і бавить хороше та кучеряве маленьке внуча. І досі сниться, бо лише з хати весела, сміючись мати, цілує діда і дитя аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас, і все спочило, все в хату й собі пішов опочивати.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, і по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич у лісі та на стрісі недолю віщує. Сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей, та нехай їм, я їх добре знаю. Добре знаю, зоря моя, і розкажу тобі, й спать не ляжу, а ти завтра тихенько Богові розкажеш.
Село і серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.